Якщо мене зіб'ють, я ні про що не буду шкодувати. Мене жахає людський мурашник. Я був народжений, щоби стати садівником. Цей текст написав Антуан де Сент-Екзюпері під час війни. У нього, як і у Шмітта, все просто і глибоко, і також про мене. І я теж думаю, чи шкодував би я про щось, чи прожив би я своє життя так, як я його прожив. І я думаю, я сказав би так, як він. Тому що зараз в моєму віці залишається тільки вдячність. Мене жахає людський мурашник. І мене так само жахає те, що відбувається зараз в нашому столітті, те, що відбувалося в його столітті, в 20-му. І не менш жахає те, що ми, люди, наша цивілізація, майже нічому не вчимося, ми просто йдемо по колу. І робимо ті самі помилки, що й завжди. І війни, які були 5000 років тому, так само сьогодні відбуваються. У всій цій фразі є багато тиші і самотності. Ось чому ці тексти мені дуже близькі. Кожен з нас народжений для того, щоб стати садівником. І це теж дуже співпадає зі мною, з моїми думками про те, чим все-таки люди відрізняються від іншого світу, тваринного, наприклад. Бо дуже багато в нашому житті тваринного, дуже багато агресивного, руйнівного в нашому людському світі. Насправді, Сент-Екзюпері цією маленькою фразою повертає нас до суті нашого народження, для чого ми приходимо у світ. І я теж не можу знайти іншої відповіді, ніж для того, щоб творити. І тільки в цьому я, наприклад, теж знаходжу сенс, щоб протягом життя творити свій сад. І це було би дуже круто, якби кожна людина, усвідомлюючи це, творила свій сад. Я думаю, що наша цивілізація сягнула би набагато більших висот і глибших низин, будемо казати.